дев'яносто відсотків потреб України в ракетах П П О покриває програма «Перл». Цьогоріч потрібно ще близько п'ятнадцяти мільярдів доларів на протиповітряну оборону. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Водночас закликав партнерів збільшити енергетичну підтримку України та посилити санкційний тиск на Росію.
Сергій Лещенко з нами на зв'язку, радник Офісу президента України. Пане Сергію, вітання. Добрий вечір.
Вітаємо.
Вас вітаю, добрий вечір, вітаю вас.
І тут немає такого майданчику, де би, зокрема, президент України не говорив про постачання озброєння, про е, програму PURL, про будь-яку іншу програму, на яку ми готові, про яку ми готові говорити, для того, щоб було більше зброї, більше систем П П О. Розкажіть, будь ласка, саме в контексті постачання озброєння, додаткових снарядів, систем П П О е, на теренах Мюнхенської конференції, що сьогодні звучало, можливо, якісь рішення вже є?
Ви знаєте, ну, по-перше, я хочу одну важливу річ сказати, що цього року конференція в Мюнхені, на якій я присутній щороку, це абсолютно інша якість присутності України. Якщо раніше був український президент, який виступав і таким чином заохочував, просив підтримку, це завжди було стоячи оплесками, зустрічали, проводжали, але цього року тут є повноцінний український дім, і це вперше, коли так відбувається, це нема ні в кого такого. І в цьому українському домі є постійний майданчик, на якому Україна не тільки просить, але Україна пропонує. І не тільки показує от шахед російський, який був приземлений в Київській області, не тільки показує відео, як шахеди можуть атакувати європейські міста, в тому числі сам Мюнхен, але тут є величезна виставка українського озброєння, яка може бути конкурентноздатною зброєю в, в усьому світі.
Угу.
І це те, що визначає нове обличчя України насправді в майбутньому, це те обличчя, де Україна може допомогти світу боротися з агресіями, і Україна буде в цих нових реаліях одним з провідних країн насправді в світі. І ці нові реалії, в яких проходить ця конференція, з такою присутністю України, з українським домом, це проект Офісу президента, Мюнхенської конференції, фонду Пінчука і Української асоціації зброярів. От ця присутність, вона показує, що Україна не тільки просить. Тепер щодо того, що Україна просить. Президент в своєму спілкуванні на конференції сказав одну дуже таку інтимну, можливо, якщо так сказати, річ, або, можливо, трошки конфіденційну річ, сказав, що найскладніший момент для нього – це коли керівник, командувач сил П П О йому повідомляє, що в нього, командувача сил П П О, закінчились ракети. Ракети для Петріот, для НАСАМС, для інших систем П П О, які збивають російські, в свою чергу, ракети або дрони, які атакують українські міста для того, щоб Україна страждала, щоб українці погоджилися на ультиматуми Путіна. І ще, про що я теж не можу не сказати, це те, що на цій конференції в Мюнхені, такого я теж, ну, чесно, ніколи раніше не бачив, вони видали спеціальну таку повноцінну книжку, бачите, досить така, ну, повноцінна книжка на триста сторінок. Ця книжка називається «Промова Путіна дві тисячі сьомого року». Справа в тому, що в Мюнхені в дві тисячі сьомому році Путін попередив весь світ про те, що він збирається воювати, що він збирається знищувати той добробут, в якому жили західна цивілізація, європейці протягом десятиліть. Він тоді сказав в Мюнхені, що він більше не потерпить однополярного світу і буде, по суті, підривати цю стійкість. І через рік була агресія в Грузії і далі всім відомі події. Вони видали цілу промову Путіна для того, щоб кожен згадав, яким вони були короткозорими. І також коментарі до цієї промови, які тоді робили всі оглядачі, в тому числі українські, міністр закордонних справ України, інші особи, які займали відповідальні посади. Тобто це, по суті, знаєте, якесь таке переосмислення, в Мюнхені відбувається переосмислення того, якою наївною була Європа. І зараз президент Володимир Зеленський – це головний колокол, який б'є в цей набат і каже європейцям: прокиньтеся, тому що ви наступні. Сьогодні була дуже цікава ситуація, коли був український ланч, який організовує знову ж таки фонд Віктора Пінчука вже вкотре кожен рік. І це головний майданчик для дискусії по Україні. І український ветеран розповідає про умови, в яких він перебував в полоні, і розповідає, як його катували, і як російські кати, військові, які його катували в полоні, казали, що за потреби тільки Путін дасть команду, за простою командою вони підуть і будуть захоплювати європейські країни. В тому числі ветеран каже, нам казали, що вони підуть, ми підемо в Балтію, да, російські е, окупанти. І в цей момент сидить на подіумі президент Латвії. І ну, це такий дуже сильний момент. Ці такі, знаєте, самовикриття для європейців, вони дуже важливі, щоб вони розуміли, що Україна – це їхня головна надія насправді. Якщо з ними щось трапиться і Путін піде, почне агресію, ніхто, крім українців, української зброї, українського президента, українських військових, не прийде на допомогу в цей критичний момент.
Пане Сергію, угу.
Тому я думаю, що коли ми говоримо про П П О, про які каже український президент на всіх форумах, на всіх самітах, і сьогодні в нього була зустріч із Мерцем, із Макроном, із Рубіо, з усіма про це говорить. Україна не тільки в позі прохача, це дуже важливо усвідомити, щоб трохи більше української гордості було після цієї конференції. Я думаю, що це абсолютно заслужено і абсолютно нове обличчя України на майбутнє.
Пане Сергію, в нас буквально хвилина лишається. Ви згадали про історію і, знаєте, асоціативно пішло і псевдоісторія, тут росіяни, тут Мединський. Але хочу загально спитати, чи є якісь супутні новини, які коригують, ну окей, не порядок денний Заходу, але, ну там, я не знаю, можливо, настрої. В нас менше хвилини, сорок секунд.
Ну, одним словом тут не скажеш, але ключове це те, що сьогодні запитали так само присутніх міжнародних президентів і прем'єр-міністрів, чи вірите ви в закінчення війни в двадцять шостому році? Ніхто з них не сказав «вірю». Оце, мені здається, нарешті вони прокидаються. Вони прокидаються, але, можливо, вони все ще в ліжку лежать і думають, що колись це закінчиться і вони повернуться в старі добрі часи. Але цього не буде, звичайно. Але мені нарешті починає видаватися, що усвідомлення неминучості того, що Україна їхня остання опора, і з Україною вони будуть сильніше, вона до них приходить. І це величезний здобуток українських захисників і українського політичного керівництва на всіх форумах, пояснюючи всім, що без України ви, європейці, будете слабшими. Тому, коротко кажучи, на цій конференції в Мюнхені, можливо, з двадцять другим роком не зрівняти, mm-hmm. коли президент тоді казав американцям, дайте нам зброю, накладіть санкції на Росію і війни не буде. На що Камала Харріс пропонувала тоді Зеленському шукати столицю, в яку евакуйовувати себе і все українське керівництво, чи у Варшаву, чи в Лондон, чи кудись інше. Зараз, звичайно, таких настроїв немає. Мені здається, тут вже інша ситуація, коли вони приходять до України і питають, як їм бути більш спроможними, більш готовими давати відсіч і стати, ну, не стати жертвою майбутньої російської агресії. І тут Україні є що запропонувати. Тобто Україна перестає бути такою слабкою країною, яка для всіх була обузою, як це протягом попередніх десятиліть було в цій самій Європі. Тепер вони часто просто дивляться на Україну, не просто захоплюючись ветеранами або Зеленським, вони розуміють, що без України вони ні на що не спроможні. Можливо, дехто спроможний, а дехто взагалі ні на що не спроможний.
Так, будемо сподіватися, що не тільки на словах, а й на діях, про що ви сказали, все, пане Сергію, буде.
Ну, тут, да, бачите, до речі, от гасло за моєю спиною «Change or die», міняйтеся або помрете.
Угу. Так.
Так.
Це мистецтво Олексій Сай, український дуже відомий художник, який робить різні сучасні твори мистецтва. От він, це гасло не до українців, це до європейців. Міняйтеся або ви загинете, тому що Росія точно не буде з ними церемонитись. І це ключовий об'єкт теж мистецтва на цьому українському долу в Мюнхені.
Ну, стежимо ще за новими заявами. Дякуємо дуже.
Дякуємо.
Сергій Лещенко, радник Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.